Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли і пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде й прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкіп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку і не думаєте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на сьогоднішню неділю, якою розпочинаємо новий літургійний рік, є присвячений року милосердя. І на цей початок єпископи Римсько-католицької церкви в Україні з нагоди початку року милосердя зробили таке послання, яке ми зараз зачитаємо, але перш ніж ми зачитаємо його, то тексти Святого Писання на сьогоднішню неділю нам говорять про несподіваний прихід Ісуса Христа. Тобто ніхто не знає, коли Він прийде. А тому всі такі пророцтва, ось ще лишилося 10 днів, ось ще лишився рік. Не варто цього слухати, тому що вони лише зайвий раз відволікають увагу від суттєвого. Потрібно любити завжди. І потрібно чекати завжди.
Любов не визначається часом. Якщо любов визначається часом, це не любов, це пристрасть. Любов, вона має характер вічний. І на Господа, якщо я його люблю, то я чекаю на нього завжди. І прихід для мене буде приємною несподіванкою. Звичайно, можливо, не всі плани виконаємо, які там собі напланували, але зустріч з тим, кого я люблю, завжди є причиною великої радості. Вчора, повертаючись, я заїхав в одне місце, такий будинок, де є старші люди, і одна жіночка, їй вже там понад 80 років, переживає четверту молодість. Вона сказала: ой, я так чекаю, я ж його побачу, Боже мій, я ж його побачу. І сама думка, і вона так почала тішитися щиро. Ну, не знаю, чи я так буду, по-перше, чи я доживу до такої четвертої молодості, але радість. І про цю радість ми чуємо в першому читанні. Єрусалиме, да, місце, знак радості. Євреї, як йшли в паломництві до Єрусалиму, то коли тільки но побачили обрії Єрусалиму, то на їхніх очах з'являлася велика радість і сльози. Велика радість. Це місце було місцем уособлення Царства Небесного, миру і радості. І в другому читанні ми чуємо про те, що апостол говорить: одягніться в Христа, тобто наше паломництво до цього Єрусалиму Небесного має проходити в тому, що ми є одягнені в Христа, тобто поводимося як Його. Ми досвідчуємо Його милосердя, будемо чути зараз це в листі. Маємо черпати з нього тут, в цьому Єрусалимі, зараз, до якого вже маємо доступ. В повноті будемо мати у вічності. Але черпаючи це милосердя, досвідчуючи його, маємо ним ділитися. Це означає одягнутися в Христа, поступати як Він, бути подібним до Нього. Щоби, так як часом питаються, каже, ти чий? Да, можна дитину запитатися, ти чий? Ти чия? Да, мамина. Да, і батькам, коли діти гарно поводяться, то приємно чути. Це ваша, да? То тоді батькам приємно. Але коли приходять і мають список, що потрібно поправити, тоді прикро батькам. Звичайно, вони не відрікаються від своєї дитини, але їм сумно і больно. Отож, ми є Христові, і ми маємо так жити, щоб інші казали: дивися, бач, це Христові, це Божі, це Божа людина. Отак маємо намагатися жити. І такий спосіб життя є ознакою очікування. Тобто форма очікування – це бути подібним до Ісуса Христа.
Бути подібним до Ісуса Христа. Форма очікування не зупиняється лише на молитві. Вона має початок, звершується в вчинках, у відношеннях, а осягне свою повноту тоді, коли вже вийдемо на зустріч Господу. Це так коротенько про зміст сьогоднішнього Божого Слова на початок Адвенту. Стараємося одягатися в Ісуса Христа.